Робинзон Крузо, губернатор данного стойбища.
Жартома представляється Василь Ященко з Сенюків на Ріпкинщині. Це село кілометрів до 15 від Дніпра, а за Дніпром – Білорусь. Населення у Сенюках – одна сім'я, зате справжня, велика. Голова Василь Ященко звідси родом. Живе з дружиною Валентиною, сином Валентином, невісткою Наталею та двома онучками. Катюшці 3, Маринці майже рочок. Дві старші доньки виїхали. Колись у Сенюках жило до сотні люду. Був магазин, у якому й працювала Валентина. Заходив автобус.
Пустые хаты. А недавно тут жизнь была.
Не стало людей, не стало ні автобуса, ні магазина. Хіба двічі на тиждень приїздить автолавка з хлібом та іншими продуктами. Як живеться одним на все село, розпитала у Ященків. Як і всі, садять городи, на сусідські, хоч ті і пустують, не лізуть. І своїх вдосталь, тримають худобину і птицю. Тільки й гляди, щоб яка лисиця не сцапала. Сенюки – лісовий край, звіру повно, заходять і вовки, і кабани на городах паскудять.
Белый волк, ну, натуральный. Ну, не такие, как снежный, такие светлый волк. Я таких не бачив.
5 чи 6 собак забрали вовки. Ходять вовки, лисиці ходять.
Ну, там-то побежите.
З городів Ященки ганяють не тільки кабанів, а чорних археологів. Тут, кажуть, за часів Київської Русі було поселення. Тепер багато приїздить з металошукачами. То ям на городах понаривають, то тільки й гляди, аби недопалок не кинули. По сезону Ященки ходять по гриби та ягоди. Син Валентин, як і більшість в окрузі, працює у Чернігівській молочній індустріальній компанії. Тракторист. Щоб по зимі міг дістатись своїм «Жигуликом» роботи, йому колеги спеціально прочищають дорогу по Сенюках. Ященки згадують, що перед народженням старшої онуки Катюші дорогу прочистили до самої хвіртки, щоб швидка могла доїхати. Обох доньок невістка народжувала у Чернігові.
Сыновые работы парни. Ночью приезжали, чистили дорогу на всякий случай. Жигулем же никуда не вырвешься.
Так це ж тую Маринку, Маринку.
Чистили до самой порога. И по той дороге давай ездить, все, и охотники, а то раз цыгане приехала толпа.
Сусіди, кажуть Ященки, поступово виїздили, але більшість вимирали. Останній на їх вулиці помер ще до Великої війни. Пан Василь жартує, щоб чарку з ким випити, треба йти аж у сусідню Кратинь за 4 кілометри.
Надо было мне такого товарища найти, да выпить. А теперь я сам так научился уже и сам. И друзей, ни врагов не видать.
Хватає.
З хорошого хіба за межу ні з ким свариться, та кури чи корова у сусідній город не побіжать. З году Ященків колодязь у дворі, газовий балон у веранді. Світло є, але стовпи старі. Як попадають, лагодити вже ніхто не буде. Бідкаються, а що ж тоді? Гріються дровами, варять у печі, стирають у велетенських баліях.
Да не заснимайте вы это.
Зате молодьож через супутникову антенну провела інтернет. Невістка Наталя до Сенюків перебралась з Великих Осняків, теж Ріпкинщина. Тут не страждає, бо любов. Знала, куди йшла.
І поки діти малі, вибиратись до міста не збирається. Радіє у Сенюках тиші без сирен. А от старший Ященко за синову родину переживає. Хоче, аби ті виїхали, але грошей катма.
Что жопу не прыгнешь.
Вісник Ч доїде у будь-яку точку. Вісник Ч, а що ж іще?